Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Від президента до школяра, від військового до вчителя нині в Україні всі використовують це гасло. Та звідки воно, як народилося, хто вигукував його першим і чи нема в ньому ідеї вищості?
У всіх рушниці, у декого шаблі і револьвери. Під'їжджають до них. Добрий день, хлопці!
Слава Україні!
Це мене трохи змішало. Я не знав, що у холодноярців заведено замість здоров вітатися «Слава Україні!», а відповідається «Україні слава!».
Це спогади Юрія Горліс-Горського. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому він приєднався до боротьби за Холодноярську республіку і став одним із осавулів гайдамаків. Отже, Українська революція. Практично одночасно, але трохи в різних інтерпретаціях, гасло з'являється в різних військових формуваннях У Ен Ер та інших українських державних утворень. Гасло «Слава Україні! Козакам слава» використовували в полку чорних запорожців У Ен Ер, а Сердюцька дивізія, створена гетьманом Скоропадським, вигукувала «Слава Україні! Гетьманові слава» під час марширування. Військовий письменник, громадський діяч Юрій Горліс-Горський пройшов усю революцію. Після падіння Холодноярської республіки працював під прикриттям в Ге Пе У і провалив не одну чекістську операцію. Більшовики оцінили його антикомуністичну підпільну роботу п'ятнадцятьма роками ув'язнення. Протягом кількох років утримувався в тюремній психіатричній лікарні. Звідти втік і перейшов кордон до Рівного. Пізніше у Львові він написав документальний роман «Холодний Яр». Книга стала популярною, навіть місцеві діти грали в отаманів республіки. Історики кажуть, саме завдяки спогадам Горліса Горського та популярності його роману «Холодний Яр» гасло «Слава Україні» поширилося українськими землями у двадцятих роках минулого століття. Гасло у такому вигляді, як українці використовують його зараз, з'являється в націоналістичній організації «Легія українських націоналістів», що діяла у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять дев'ятому роках і була однією з засновниць ОУН.
Коли виникло питання про організаційне вітання, схоже на те, що саме Юрій Артюшенко запропонував використати вітання чорношличників «Слава Україні! Козакам слава!». Пропозицію товариство прийняло, але із уточненням. Відповідати треба було «Героям слава!».
Бандерівське крило ОУН лише підхопило це гасло і затвердило його як офіційне привітання організації аж у тисяча дев'ятсот сорок першому, тобто більш ніж за двадцять років після його зародження. Також в ОУН використовували і інше схоже гасло «Слава Україні! Вождеві слава». Вождем називали спочатку Євгена Коновальця, а потім Андрія Мельника.
Пізніше, після ліквідації ОУН та УПА, в С Р С Р гасло було забороненим довгі роки. Наступні яскраві згадки про гасло датуються кінцем вже вісімдесятих років, часи перебудови. Тоді воно почало звучати на мітингах і демонстраціях. Невдовзі з'явилося і продовження фрази, яке раніше не використовувалося.
Смерть ворогам України! Смерть! Смерть! Смерть!
Слава нації, смерть ворогам. Таким гаслом стала послуговуватися українська націоналістична самооборона УНСО.
Слава нації!
Є навіть версія, що з'явилася ця фраза завдяки фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року «Хоробре серце» про боротьбу Шотландії проти Британської імперії. Через десятиліття після повстання у Холодному Яру та партизанської боротьби УПА на Західній Україні гасло «Слава Україні! Героям слава» поширилося на всю країну. Так, сучасні українці згадують і вшановують героїв минулих днів та героїв днів нинішніх. А ви дивилися «Молодь Плюс». Ми є у YouTube, Twitter і Facebook. Підписуйтесь.